Та що, сьогодні у нас четвер, гарний день. Їдемо в пошуках польських грибів. Людей в лісі багато, а ми поїдемо в лісові джунглі за польським, а може й білим грибами по бездоріжжю. Тут людей вже й не видно поки що. Далеченько. Та й в лісі гарно. Чисте повітря. Вийшов по маленькому, хотів сходити в туалет і побачив ось такий гриб. Ну що, це буде перший. Перший білий гриб. Не білий. Перший поляк. Опа. Ось і другий. Так що зрізаємо. Так, прибули на місце збору грибів. Ти побіг, а я знайшов. І отакого красення зразу. І знайшли. Так, тут людей майже немає. Тому, я думаю, грибочків ми назбираємо. Отакий поляк. Бачите, ще один малесенький, але товстесенька ножка. Отака. Треба уважно дивитися, тому що шапочка в них темна. Шапочка в них темна. І вони майже непомітні. Ось дивіться. Опа. Отакий красень.
Такий грибочок. Мабуть. Опа. Це не те, що нам треба. Так. Чим гарне це місце, що сюди тільки можна доїхати джипом. Тому тут і людей мало. Так, добре, буду в процесі знімати. Зараз потрібно трішки походити, обдивитися місцину. І знову грибочок. Отакий поляк. Отакий красень. Біля нього малюк. Малюка зрізаємо. Опа. Так. Так що грибочки є. Зараз листопад місяць у нас. Яке, мабуть, восьме чи дев'яте число. Тепло. Заморозків немає. І тому почали з'являтися грибочки. Білих майже немає, боровиків теж. Але з'являються поляки. Вони теж смачні поляки, їх можна як і консервувати, так само і суп варити з них, смажити. Так, добре. А, ось дивіться ще. Хотів тільки відключати камеру. Ось такий красень. А біля нього, бачите, малючок росте. Тобто завтра гриби будуть, післязавтра можна їздити до заморозків. Так. Ну що, ми поки що відключимо камеру. Якщо щось буде цікаве, будемо знімати. Так, обдивимось територію. Немає поки що. Не знаю, друзі, постійно включати камеру, мабуть, не буду, тому що так у мене і батарея підсяде, не в мене, а в камері. Тому що кожні п'ять метрів проходиш і є гриби. Ось, наприклад, дивіться, який красень. Так, Дивіться. А? Чим не красень. Гарний гриб. Опа. До корзинки. Так це від дороги пройшов тільки десять метрів. Давайте походимо разом. Хвилинки дві. Чи воно, як кажуть, коли камера включена, тоді гриби не з'являються. А тільки камеру виключиш і моментально знаходиш грибочки. Пройдуся в тому лісі, тому що там в тому році збирав білі боровики. Так, так, так. Да, чисте повітря. Гарно в лісі. А ось дивіться, бачите, якраз камеру не відключав. Опа. Так. Упс. Дивіться, два брата акробата. На що похоже, до речі. А? Шалунішки. Отож, дівчата, думаю, здогадалися, на що похоже. Так, до корзинки. До корзинки. До нашої корзинки. Бо мама чекає мене з грибами. Сказала, поки не буде повна корзина, додому, щоб не повертався. Ну а як же ж тут, ось бачите, круг накинув. Дивіться знову. Опа. Так. Одна насолода. Дивіться, грибочок. Опа. Дивіться. Дивіться, які красені. Вон вилазе. Тут треба уважно придивлятися, тому що вони коричневі. Майже не видно. Опа. Красота. Так. Ось виліз. Опа. Дивіться. Чи не ляпота, ось.
Грибочок. Є. А машина стоїть за, ну, вже двадцять метрів від місця, де гриби. Ось дивіться. От чим я вам і говорю, що таке місце, де людей немає. А, подивіться, красені. Де людей немає, там є і гриби. Опа. Десь я ще бачив. А ось. Опа. Дивіться. І всі такі товсті, всі такі гарні. А ось дивіться, що заховався негідник. Да? От мене не заховаєшся. Дивіться, який красень. Рядом малюк. Опа. Заховався. Десь я бачив. Та, їх подивіться скільки. Ось, на пеньку десь бачив. Ага. Оп, два. Дивіться. Красота. Так, де цей гриб? Я вже ось. А вон я побачив, я не знаю, я, мабуть, камеру не буду відключати, поки вона не сяде. Вон дивіться, яке чудо стоїть. Ось. А ось дивіться. Красота. Це, мабуть, ці гнилі. Ну, ці нехай. А ось переступив. Зараз телефон в карман положу. Дивіться, малюки. Три штуки. А що це за бугорок? А, та й тут гриби. Ось. Дивіться. Я вже той гриб залишив, бо ці побачив. Та ви що?
Ох, і мама буде задоволена. Фух. Так. Десь тут гриб був. Я його, мабуть, залишив. А ось. Дивіться. Опа. Так. Червивий. Хай мишкам буде. Добре. Та що ж добре? Хотів сказати добре. І не вийшло. Дивіться, який. А? Красень. Ну все. Тепер можу сказати добре. Грибів більше не бачу. Поки що. Але вже майже одну п'яту назбирав. Буду. Та ну, хотів же ж відключати камеру. Ну це ж неможливо. Розумієте чи ні? Подивіться. Ну. Красень. Ой. Дивіться. Красень. Не гнила. Чи не гнилий. Так, все, може дійсно тепер скажу добре. Ні, добре не скажу. Подивіться, що робиться. Тихо в нас. Опа! Дивіться, який красень. Вон ще. Коли ще скажу слово добре. Дивіться. Опа! Яка ножка. Який гриб. Так, сподіваюся, що зараз я скажу нарешті, нарешті я зараз скажу, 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 скажу. Добре. Камера відпочиває. Ну що, друзі, походив я трішки хвилин п'ять. Назбирав ось корзинку. Та ну не повну, але трішки є. І ось подивіться. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім, Дев'ять. Дев'ять. Дев'ять грибочків. Зараз ми їх покладемо до нашої корзинки. Грибочки всі просто бомба. Дивіться. Просто бомба. Ну що, красота. Там десь у мене є ролик на моєму YouTube каналі. Одна жіночка написала, що ви так знімаєте відео, у вас все бігає, все трясеться, камера. Так ну я ж приїхав попутно знімати. Основне мені що? Грибочки позбирати. Я ж не відеостудію з собою привіз. Не фільм знімаю про те, як я гриби збираю. Як виходить в мене, так я і знімаю відео. Не подобається, не дивіться. Покажіть, як ви знімаєте відео. Мені основне ось процес. А це вже так, маленьке хобі показати, які у нас є ліса, які у нас є грибочки, тому що оце зараз листопад місяць, восьме число. То до восьмого числа грибів майже не було. Вони оце почали тільки з'являтися. Вже надії не було, що будуть гриби, тому що вже і пізно. А так, вон машина стоїть. Ось дорога. На ту сторону потім з товаришем перейдемо. Я його почекаю. Не хочу всі гриби я зібрати без нього. Тому будемо чекати товариша. Його і ось я, не відходячи від машини, назбирав майже пів корзини грибів. А ще замітив, що гриби, білі боровики, польські, чомусь люблять рости біля дороги. Не знаю, чому так, але грибочки біля дороги полюбляють рости. Так, що з грибів тут немає, заходимо глибше в ліс. Так, продовжуємо слідкувати за збором грибів.
Є тут у нас одна полянка, на якій постійно є грибочки. Зараз ми, вона вон прямо, зараз ми підемо до неї і все в прямому ефірі побачимо. Підождіть, мабуть, я гриб знайшов. Ого, та й не один. Дивіться, сімеєчка. Пупс. Тик. Так, а ти хто у нас, мама чи папа? Мама. А, ще ось один. Так, зараз підемо на ту полянку і подивимося, чи є там грибочки, чи ні. Ну, завжди були. Навіть як грибів в лісі майже не було, то гриби там були завжди. Опа, ось дивіться ще. Та й товстоногі. Та й товстоногі. Так, я дійду нарешті до поляни чи ні. Я знаю вихід. Треба не дивитись просто по сторонах. Іти отак прямо і не дивитись. О, дивіться. Ось ця зелена полянка. І зразу ми що знаходимо? Гриб. Опа. Дивіться, красень. Один. Ось малюк. Другий. Так. Поляночка, поляночка. А ну, що ж ти нам покажеш? Так. Поки що нічого не бачу. Бачу, що хтось, мабуть, тут уже був. Ось знайшов одного малюка, навіть трьох. Вам би ще рости та рости так. Якщо не я вас зріжу, то вас зріже хтось інший. Це місцина гарна. В такій місцевості, де мох, грибочки полюбляють рости.
<laughs> Красавчики. Да, день-два. І їх взагалі буде повно, цих грибів. Бо тут вони ще маленькі. Нічого. Не мені ж їх чистити, мити. Мама прохала грибочків нарізати. На тобі, мамулечка дорогенька. Зараз ми тобі назбираємо грибочків. Так. Ну, саме малюки, не дуже багато грибів тут. Саме малюки. Так. Зараз по-бистрому обійду цю полянку. Якщо немає, підемо в інше місце. Так, так, так. Так, так, так. Фух, як же гарно в лісі. Ось. Знайшов один. А уявіть, якби їх оце не зрізати, а залишити на днів два-три. Скільки б грибів було. А ще головне уважно дивитись. Що? Дивіться, яка нога в нього. Ого. <laughs> Такого гриба ще й не бачив я. Нічого. Дома відмиємо. Не хочеться й вимазувати, но хай. Знайшов же ж гриб, знайшов. Так, все. Піду в інше місце, де було багато грибів. Бо тут ще всіх не дуже. Так, відключаємось. Потихеньку збираємо грибочки. Дивіться, в якому одіяльці приховалися мама і синочок. Так, чик. Дивіться, який гриб. А? Чим не красота? Ляпота. О, просто красота. Так, шукаємо далі.